Попрацюємо із додаванням і відніманням з переходом через десяток. Ми потихеньку вже освоїмо цей прийом. Ще раз, основа. Ми перше число перетворюємо на десятку. вісім перетворюємо в десять, вісім додати два, це десять. Тобто від п'ятірки відняли два і залишилась трійка. Тобто п'ять ми розбили на два і три. І тепер по порядку додаємо вісім і два – десять, десять плюс три – тринадцять. При відніманні одинадцять ми віднімаємо один, щоб отримати десятку. дев'ять – це один, коли одинадцять мінус один, це у нас залишилось десять. Якщо у дев'ятки забрали один, залишилось вісімку забрати. Тепер десять мінус вісім, це буде два. Далі. дев'ять додати сім. дев'ять перетворюємо, відщипнувши від сімки одиницю, а потім уже шістку ми додаємо. Виходить десять, додати шість буде шістнадцять. Наступні приклади. чотирнадцять перетворюємо на десять, віднявши від вісімки четвірку, а потім у нас залишилось ще четвірку забрати. десять мінус чотири, відповідно, буде шість. шість перетворюємо десятку, додавши чотири від другої шістки. Якщо ми додали чотири, нам від шістки залишилась двійка. десять плюс два буде дванадцять. Другий стовпчик. одинадцять мінус сім. одинадцять перетворюємо на десять, віднявши одиницю від сімки. Якщо від сімки відняли одиницю, то залишилась шістка. десять мінус шість буде чотири. Дев'ятку перетворюємо на десять, додавши один. І пам'ятаємо, шість – це один і п'ять. десять додати п'ять – п'ятнадцять. Розрядні доданки. дванадцять перетворюємо на десять, віднявши двійку від дев'яти. А якщо відняли двійку, залишилась сімка ще від дев'ятки. десять мінус сім буде три.
І останні два приклади. Дев'ятку знову одиницею перетворимо на десятку. Тепер дев'ять – це один і вісім, значить друга частинка вісім. десять додати вісім, відповідно вісімнадцять. тринадцять перетворюємо на десять, віднявши три. вісім – це три і п'ять, значить друга частинка, яку ми віднімаємо, це п'ятірка. десять мінус п'ять буде п'ять. Ось таким чином ми застосовуємо знання про додавання і віднімання чисел частинами.